Життя на першій лінії. Житловий комплекс Грейт.
Росія перебуває у сильнішій переговорній позиції. Про це заявив президент США. Заявив він про це в інтерв'ю для «Політіко». Він також вкотре повторив, що війна в Україні ніколи не почалася, якби Трамп був президентом. Каже, що не залишить Україну, але наголошує, Київ повинен почати щось вирішувати, бо нібито може програти. Лідер Білого дому висловив повагу до української армії, утім сказав, що зрештою перемагає розмір. Також він висловив свої думки щодо вступу України до НАТО. За його словами, ще задовго до Путіна існувало розуміння, що Україна до Альянсу не вступить.
Це було задовго до Путіна, якщо чесно. А тепер вони почали наполягати. Знаєте, коли Зеленський вперше прийшов і вперше зустрівся з Путіним, він сказав: «Я хочу двох речей. Я хочу повернення Криму, і ми будемо членами НАТО». Він сказав це не дуже приємно, знаєте.
В інтерв'ю Трамп багато говорив про Україну. Хвалився, що має гарні знання про нашу країну. В контексті цього заявив, що, цитую, «Крим із чотирьох сторін оточений океаном». Так вам не почулося. Глава Білого дому стверджує, що Путін і Зеленський ненавидять один одного, і це ускладнює досягнення миру. Він назвав Зеленського продавцем, який нібито вибив у Байдена 350 мільярдів доларів, але при цьому втратив 25% своєї країни. Дональд Трамп також висловився про те, що настав час провести президентські вибори в Україні, бо, мовляв, їх давно не було.
Вони використовують війну, щоб не проводити вибори, але я думаю, що український народ повинен мати такий вибір. І, можливо, Зеленський переможе. Я не знаю, хто переможе, але у них давно не було виборів. Вони говорять про демократію, але доходить до того, що це вже не демократія.
Тим часом президент Зеленський також у своїх соціальних мережах зробив допис. Хочу вам його зачитати. Сьогодні вже обговорили із нашою переговорною командою результати роботи у Лондоні напередодні на рівні радників із питань національної безпеки європейських партнерів. Саме про це ми вчора домовилися на рівні лідерів. Працюємо дуже активно над усіма компонентами можливих кроків для закінчення війни. Українські та європейські компоненти пропрацьовані уже більше, і ми готові представити їх партнерам в Америці. Разом з американською стороною розраховуємо зробити можливі кроки якомога більш працездатними і якомога швидше. Ми зацікавлені у справжньому мирі і постійно на зв'язку з Америкою. І, як правильно відзначають партнери по переговорних командах, усе залежить від того, чи готові в Росії робити дієві кроки, щоб зупинити кровопролиття і не допустити розпалення війни знову. Найближчим часом будемо готові направити доопрацьовані документи в Сполучені Штати. Слава Україні!
Чергове засідання суду у справі бізнесмена Ігоря Коломойського знову скасували. Цього разу з причини хвороби судді. Сьогодні Шевченківському районному суді мало б відбуватися підготовче слухання у кримінальному провадженні щодо нібито підбурювання до замаху на підприємця. Коломойський у справі є підозрюваним. За даними слідства, він міг замовити вбивство директора однієї з юридичних компаній, аби йому помститися. Напередодні судове засідання також перенесли. Ігоря Коломойського не доставили до суду через нібито зламаний транспорт. Перед цим бізнесмен запросив медіа, представників громадськості і небайдужих громадян на усі засідання, обіцяв зробити гучні заяви. Політичні оглядачі припустили, що він планує надати інформацію щодо ймовірної корупції у владних кабінетах.
Сьогодні головуючий суддя перебуває на лікарняному. У нас випливає так, що троє суддів цієї колегії, кожен вже перебував на лікарняному. Чергове засідання ще не призначено в цьому провадженні. Звісно річ, коли суддя вийде з лікарняного, буде призначено чергове судове засідання. На цьому тижні у нас будуть ще дуже цікаві судові засідання. Завтра у нас повинна бути розгляд нашої апеляційної скарги на запобіжний захід Печерського суду, де визначений термін утримання під вартою до 14 грудня. Сьогодні о 15 годині буде вручатись клопотання. Сподіваємося, що на це судове засідання все ж таки Ігоря Валерійовича доставлять, оскільки без його присутності розгляд того клопотання неможливий.
У нас всі задають питання про всі можливі заяви Ігоря Валерійовича Коломойського. Але ж, я ж кажу, що ми захисники. А Ігор Валерійович, ви знаєте, та людина, вона не передбачувана. Що він хоче сказати, він нікому не розкаже. Але якщо люди збираються і він це анонсує, ну, звісно, що ж ми йому, як кажуть, рота закрити не можемо. Незважаючи на те, що я проти того, щоб він це казав, тому що, бачите, у нас як відбувається. Людина щось сказала, а потім до нього застосовуються відповідні санкції у виді недоставки, там таке інше. Але я вважаю, що щось цікаве, звісно, буде.
Ошукав пенсіонера на понад 15 тисяч доларів. Поліцейські Києва затримали 21-річного жителя Житомирщини. Він виманив гроші у 79-річного чоловіка. Зловмисник зателефонував пенсіонеру, представився головним лікарем приватної клініки і повідомив, що його син потрапив у ДТП. Ну а для термінової операції необхідно 15 тисяч доларів. Потім до помешкання киянина прийшов нібито син головного лікаря, який забрав у розгубленого чоловіка усі його заощадження. Оперативники затримали шахрая і вилучили у нього частину викрадених коштів. Порушник перебуває під вартою, йому загрожує до 8 років ув'язнення.
В Одеській області кримінальне угрупування продавало за кордон дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. Їх жертвами стали 25 неповнолітніх. 13 були вивезені за межі України. Ще 12 хотіли переправити, та їх зупинили правоохоронці. Іноземці платили ділкам десятки тисяч доларів за українських дітей. Злочинці використовували свої корупційні зв'язки і втягнули в аферу військовослужбовців територіальних центрів комплектування. Поліція знайшла фігурантів і повідомила їм про підозру. Усім загрожує до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Щоб реалізувати оборудки, вони оформлювали опіку на підставних осіб, переважно чоловіків призовного віку, даючи їм можливість уникнути мобілізації та виїхати з України. Фігуранти використовували підроблені документи, чинили тиск на посадовців служб у справах дітей і військовослужбовців територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, використовуючи корупційні зв'язки та видаючи себе за впливових осіб.